Між собою зустрічаються ці представники дивізіону. Ми розпочнемо з їх заявок. Nexus. Два голкіпери зі старту у рамці колектив номінальних господарів. Зелено-чорний Nexus. Наразі два матчі вже провели підопічні Олександра Виноградова. І партнер відпасовує у зворотньому напрямку. Колятич з лівої. Євген Іщук м'яча. Троїцький бореться, Троїцький чіпляється. Магда. Магда. Це ось м'яча Слободяника. Магда ще. Юрій Головко. Виноградов зустрічає з відбором. Є передача лівіше. І звідтіля з лівої бровки партнер Головко. А врешті м'яч опиняється на лівій, друзі. Перший гол у цьому матчі Гора забиває. 1-0. Гора над Нексусом. Юрій Головко завдає. 10-й номер. Він відкриває рахунок. Захищається. Аби Артем Бузаджи за м'яч не чіплявся. Колядич. І він б'є. Робота для Євгена Іщука. Простріл. Іщук грає, але добивання! Під поперечину Сергій Рогачов, друзі. 10-та хвилина. Гора Паверкіт 2-0. Рогачов. Перевагу подвоїв. Рефері рахує 4 секунди. Горі треба квапитися з розіграшем штрафного. Колядич. Пробивав Віталій. Владислав Ляшко повертає Магді. Роман віддає передачу на Бузаджи. Артем Бузаджи війшов, прострілив. М'яч літає. Турчин здорово у чужій штрафній площі. Підлаштовується під цю передачу і завершує атаку забитим голом. Старт 12-ї хвилини, друзі. Нексус відіграє одне взяття воріт колектив Віталія Троїцького в ФК Гора Powerkit.
А от необхідно буде розігрувати Магдич. Низом віддає Музика. Магда захоплює м'яча. Удар знову низом. Магдич. Ліворуч. Магдич і партнер продовжує на Харачуру. В центрі опиняється це першотаймових. І з лівої пробиває третій номер гори Святослав Слободяник. Низом на того ж Магдича. Перед ним Магда. І передача Головко. Головко. Голкіпера Юрій Головко. І Турчин низом. Швидку контратаку. Слободяник зліва. Йде він цією бровкою. Віталія Троїцького. Так тисне і домагається свого. Вихід від зелено-чорного гравця. Колядич і підправляє здорово. Юрій Головко, друзі, м'яча у ворота. Ще один класний хайлайт у першому таймі від Юрія Головка. П'ятою підправляє м'яча в чужі ворота. У ворота Євгена Іщука Юрій Головко. Гол у роздягальню. За Нексус забивав Максим Турчин на хвилині 11. Головко з правої. Роман Назаренко в грі. Магда в штрафній зоні. Харачура перед ним простріл. Троїцький пробиває в ближній. Фолу проти Віталія Троїцького в штрафній площі не зафіксовано. Гра у нас поновлюється. Зараз від гори вихід і пробивав. Віталій Колядич. Подивимося, як він зараз зі штрафного. Із правої удар. Слободяник. З лівої ноги. Буває кіпер. Розіграно. Кутовий і на Колядича влітає. Друзі, влітає. Колядич. 4-1 гора. Вантажу вперед на чужу половину поля. Що, друзі, віримо в камбек Нексуса. Ну, але тут моменту Слободяника. Слободяник. І з центру поля удар. Перевірка для Назаренка. Кіпер парирує. Далі Колядич прийом. І переведення. Магдич. Магдич. І момент. Слободяник.
Натомість Турчин зараз Нексус атакує. Падіння. Фіксовано проти Віталія Троїцького. Пенальті виконує Магда. Магда! Не переграє, друзі. Турчин назад сідає з партнерами за лінію м'яча. Тут Магда активність проявляє. Бузачи, гольовий підхід. Гол. Гол забиває Магда. Виправляється за те пенальті. Але поки тільки, друзі, 2-4 на табло. Нексус зменшує різницю до двох взяттів воріт. 2-4.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in the blue.
Бузаджи втратив. Магдич набирає і втікає. Знову чіпляти намагається суперник. На власну половину перед Колядичем. Інший кеп Троїцький. Пас центром. Чіпляється за м'яч. Музика, музика. Центром. Що ж, друзі, поновлюється гра після хвилинної перерви і тут же підле. На м'ячі опоненти. Завершення від Колядича було заблоковано, але тут уже крапку можна ставити. Від Ляшка. Ще 5 секунд. І Троїцький грає кіпер, добивання Магди з лівої, друзі. І тут встигає зіграти. Власний поєдинок видає сьогодні в рамці гори Геннадій Сафронов. І з Геннадієм у воротах гора виграє у Нексуса 4-2.